Скажи слово «гриб», і у більшості людей на думці звичайні білі гриби або рясні грона опеньків, які обсідають старі пеньки. Проте надзвичайно корисні мікоризальні гриби залишаються в основному невидимими для людського ока, і звичайним розумом важко збагнути важливість і недооцінену користь, яку приносять ці підземні утворення. Мікориза – це той самий випадок, коли гриб заслуговує довіру у рослини, і вона, об'єднуючися з ним, утворює мутуалістичний симбіоз. Слово мікориза походить від грецького мікос – грибок, різа – корінь, і вперше був виявлений ще у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Своєю здатністю виділяти цукор рослини приваблюють оточуючого її симбіонта. Симбіотичні мікоризоутворюючі гриби здатні це відчути і уловлюють такі ризосферні виділення, реагуючи на це. Вони наближаються до кореня своїми гіфами і оплітають його грибницею. Іноді навіть дуже глибоко проникають в корінь спеціальними виростами або наростами. Сенс такого виживання в тому, щоб утворити більш суцільне зрощування гіфів з коренем з метою швидкого обміну поживними речовинами. І рослини не проти такого входження в їхню фізіологію. Прижившися на рослині, мікоризні гриби розмножуються на коренях рослин і поширюються в навколишній ґрунт у вигляді великої маси абсорбуючих ниток, збільшуючи поглинання рослиною води і поживних речовин. Нитки грибів поступово руйнують ґрунтові мінерали, добуваючи з них мінеральні елементи живлення рослин, які не знаходяться в ґрунтовому розчині, у тому числі такий важливий елемент, як фосфор. Поряд з фосфором мікоризний симбіоз може відігравати роль у надходженні до рослин азоту та мікроелементів, зокрема кальцію, цинку, міді, заліза. В свою чергу, рослина наповнює гриби, які утворюють мікоризу, поживними речовинами і за необхідністю киснем. Ще одна важлива функція мікоризи – перешкоджати зараженню коренів паразитичними грибами і бактеріями. Захисна функція мікориз обумовлена тим, що сплетення гіфів на поверхні кореня перешкоджає проникненню інфекцій всередину його. Гриби, що отримують мікоризу, виділяють у навколишнє середовище антибіотики. Встановлено також позитивний вплив грибів мікоризоутворювачів на водний режим рослин, що обумовлено здатністю гриба поглинати воду з відносно сухого ґрунту.